Верхи на конях та гуртом у бричці, з рибальською вудкою на пірсі, з цигаркою споглядаючи озерний краєвид, з незмінними чоловічими жартами і дорожнім пилом на милицях. Такою була нова подорож для українських військових, які проходять реабілітацію на Волині.
Сьогодні організована поїздка чергове, має назву «Вільні духом». Учасниками заходу є військовослужбовці, які проходять лікування та реабілітацію в медичних установах Волинської області. Їх є сьогодні налічується двадцять вісім осіб, це досить така велика у нас група.
двадцять вісім воїнів, що лікують поранені війною тіла. Люди, які також потребують підтримки для зраненого духу. Задля них відбулась друга цьогоріч соціально-відновлювальна поїздка, організована обласним департаментом економічного розвитку, зовнішніх зносин та з питань туризму і курортів Волинської О Д А. Зустрічало своїх захисників село Шепель Луцького району. Екскурсовод Анастасія із Центру розвитку туризму розповідала про цікавинки Волині ще в автобусі, адже серед військових не лише волиняни, а й жителі Чернівців, Кам'янця-Подільського, Чернігівщини. Тим часом у селі Шепель на своїх візитерів уже гостинно чекали в місцевому будинку культури.
Дуже готувалися до цього. Трошки було залучено наших шепельських господинь, працівників нашого закладу, дирекцію Центру культури «Княгининок», які сьогодні привезли патріотичну програму, щоб трошки привітати наших хлопців. Так само школа була, дітки залучені. Ці такі гусочки, які дітки дарували, це випікала наша господиня, це було спечене в печі, такий сільський. Так, аромат був на цілу вулицю. Я всім щиро вдячна, звичайно, за це. І нам дуже приємно, що цей захід відбувається саме в нашому селі.
Представники обласного центру зайнятості дали практичні поради щодо можливостей для ветеранів, військовослужбовців та їхніх родин у здобутті нової спеціальності, участі в грантових програмах на підтримку власної справи та працевлаштування. Також військові мали змогу дізнатись про освітні програми від речника Луцького національного технічного університету, особливості аспірантури, наявні спеціальності, вступ і перекваліфікацію. Вітали воїнів яскраві і співочі княгининські хорошухи, народний аматорський фольклорний колектив. Ліричні, запальні, надихаючі пісні знайшли відгук у кожного із слухачів. Новинкою екскурсійного маршруту стала іпотерапія у клубі оздоровчої верхової їзди «Антарес». Знайомство та заняття з конями проводила власниця стайні, за сумісництвом тренер з іпотерапії Антоніна Гордійчук.
Ми знаходимося на локації кінного клубу оздоровчої верхової їзди «Антарес».
Окрім верхової їзди з дітками, з дорослими, так, ми розвиваємо такий напрямок, як іпотерапія, іповенція, так, і оздоровлюємо, оздоровили вже чимало і, і особливих діток, так, і наших військовослужбовців. Коні лікують, коні оздоровлюють, коні відновлюють. Тому раді будемо вас бачити на нашій локації.
Коні тут і справді особливі. Є врятовані, є травмовані, привезені із зони бойових дій. І в кожного із них своя історія, як в чоловіків у військовому пікселі. Заняття з конями вподобали усі. Дехто вже має досвід іпотерапії, хтось займався кінним спортом у мирному житті. До тварин горнуться усі, без виключення, і місцевий грубий кіт також не лишається без уваги.
Задоволений поїздкою, тут реально відпочиваєш душевно, трохи відволікаєшся від думок. Особливо, коли тварини є.
Чоловіки поруч ствердно хитають головами, згадуючи своїх фронтових улюбленців.
Ну, я взагалі люблю людей, люблю, люблю, люблю коней. От. І люблю тварин. От. Хоча, крім москалів, нікого не вбивав би.
Чоловік з вдячністю згадує медиків, у яких проходить лікування та реабілітацію.
Вже пальці працюють. Пальці не працювали, вже працюють в мене пальці. От, реабілітація прекрасна.
Для хлопців це є свого роду відпочинок, але також і разом із відпочинком це є і їхня реабілітація, це як і поліпшення їхнього фізичного здоров'я і психологічного. Ми надалі плануємо теж розробляти нові маршрути, їх пробувати. Котре хочемо подякувати нашим військовослужбовцям за їхню участь, за їхнє те, що вони дійсно сильні духом, за те, що вони нас, наші захисники, побажати їм міцного здоров'я, бути сильними і вірити в перемогу.